Вони виступали з трибуни Верховної Ради та на телевізійних ток-шоу, писали закони, були учасниками революції. Дехто з них запам'ятався запальним темпераментом, ексцентричними вчинками і навіть бійками в стінах парламенту. Проте все це було в іншому житті, мирному до Великої війни. Про українських політиків, які змінили костюми з краватками на військовий однострій, у нашому сюжеті. Давайте подивимось.
Народний депутат Олег Барна став відомий широкому загалу в грудні дві тисячі п'ятнадцятого завдяки цьому інциденту в залі парламенту. Саме тоді у фракції «Блок Петра Порошенка» зажадали відправити у відставку тодішнього прем'єра Арсенія Яценюка. Під час виступу очільника уряду перед нардепами Барна несподівано підійшов до нього з букетом і запропонував залишити трибуну. Зрештою, вхопив його за ноги і намагався винести.
В європейських політиці прем'єр, який замішаний в корупції або він автоматично йде у відставку. Прем'єр, рейтинг якого політичної сили падає до нуля за півроку, автоматично йде у відставку.
Олег Барна – вчитель за освітою та до Верховної Ради прийшов з передової АТО, де отримав поранення. До того був учасником Революції Гідності, а в тисяча дев'ятсот дев'яностому брав участь у студентському голодуванні на Майдані, що ввійшло в історію як революція на граніті. Колеги-нардепи кажуть, у Барни не було напівтонів, світ для нього ділився на чорне та біле.
І всі повинні разом сказати, що Путін – це... І ви повторите.
Тож у перший день повномасштабного вторгнення Росії Олег Барна взяв до рук зброю і пішов служити до піхоти на один з найгарячіших напрямків.
Стьопа сварився на старшого брата, що той безбашений, лізе в найгарячіші бої, контужений, поранений, відмовляється лікуватися, б'є окупанта без страху, залишається на передовій зі своїми побратимами.
сімнадцятого квітня Олег Барна поліг у бою з ворогом під Вугледаром, один день не доживши до свого п'ятдесятишестиріччя. Прощалися з героєм двадцять першого квітня у Михайлівському Золотоверхому соборі.
Якщо ви завтра до десятої години не виступите з заявою, щоб Янукович йшов у відставку, ми йдемо на штурм зі зброєю, я вам клянусь.
Наступного ранку люди прийшли до резиденції Януковича. Коли побачили браму Межигір'я відчиненою, одразу збагнули – Янукович уже накивав п'ятами. Тож на політичній кар'єрі Януковича поставили хрест, а звичайний сотник Майдану Володимир Парасюк у запеклій боротьбі в мажоритарному окрузі виборює парламентський мандат. Але й у Раді його бунтарський норов давався взнаки.
Дякую, дякую, шановні колеги. Займіть, будь ласка, свої місця. І ми можемо... Ні-ні-ні, стоп, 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 стоп!
За час роботи в Раді Парасюк ініціював понад сотню законопроєктів, проте у парламенті так і залишився чужим серед своїх. А ось на полі бою Володимир довів неабияку вправність.
І мене мобілізували і, і все. Ну, правда, на солдатську посаду, саму простесеньку.
У перші дні повномасштабного вторгнення захищав Київщину, а згодом підрозділ, в якому служить Парасюк, перебазовують під Бахмут.
На такому маленькому клаптику, де Росія кинула величезний ресурс, наша армія стоїть і тримає цю навалу.
Близько п'ятої ранку я отримую телефонний дзвінок. Романе, прокидайся, почалась війна. Київ обстрілюється ракетами, народним депутатам видавали зброю.
двадцятидев'ятирічний нардеп львів'янин Роман Лозинський, на відміну від свого земляка Володимира Парасюка, ніколи не був порушником спокою в парламенті, проте до війни готувався змалку. Розповідає, вишкіл у національній скаутській організації «Пласт» не був марним. У дві тисячі чотирнадцятому була самооборона Майдану, зрештою велика війна з Росією.
Я би не змінив своє рішення. Там двадцять четвертого лютого з перспективи сьогоднішнього дня, що я десь там буду ефективнішим в іншій ніші. Оця історія про ефективність – це має бути рішення кожного.
На війну у перші дні вторгнення Роман пішов зі своїми трьома найкращими друзями. Один із них, Артем Демид, поліг на фронті вісімнадцятого червня дві тисячі двадцять другого.
Займуся здоров'ям, спортом і, можливо, організую благодійний фонд на підтримку української книжки.
А політика?
Політика поки мене не, не кличе.
Юрій Луценко – один із важковаговиків української політики. За його плечима два майдани, нардеп трьох скликань, міністр внутрішніх справ часів президента Віктора Ющенка, політв'язень у роки Януковича та генпрокурор під час каденції Петра Порошенка. З обранням на посаду очільника держави Володимира Зеленського подає відставку і йде з української політики. двадцять п'ятого лютого добровольцем записався до тероборони.
Ми не чекали жодних повісток, але якби було інакше, і мені принесли повістку, наприклад, двадцять четвертого, я би був вдячний владі.
Спочатку Юрій Луценко служив на Київщині, згодом його підрозділ перевели на Миколаївщину. Зараз відомий політик виконує бойові завдання в аеророзвідці під Бахмутом.
Сьогодні нема нічого гіршого, ніж сидіти вдома, багато знати е- і багато чого не можеш сказати. Тому найкраще робити справу, яка зараз є головною, е- йти до перемоги.